Перенесла три інсульти, дуже складних, і це було майже 2 місяці реанімації, три коми. От, і коли в реанімації лежала, це, звичайно, це з дозволу персоналу, тому що шансів вже не було. Вона через зонд, я їй вливала наші продукти. В день було до 80 різних таблеток і капсул. От, звичайно, мама, ну я не скажу, що це відновилося, але вона, слава Богу, на власних ногах ходить, вона втратила пам'ять, вона втратила майже мову. Але за ці 2,5 роки вона постійно споживає наші продукти в великих кількостях. Робимо акцент обов'язково на жир, на наша омега. Зараз підключили планктон, майнсет, це кофіта квалок, зготоколи, все те, що дає мозку харчування. І саме цікаве, те, що ми помітили, після кожного курсу колагену в неї додаються, якби, ну, вертається мова, додаються нові слова, ну якби не нові, а для неї вже вони нові, ті, що вона починає з нами говорити. Вона активна, ну, от, да, це як маленька велика дитина зараз у нас, але вона активна, вона почала розуміти вже там числа годинника, календар. Ось, ну, я думаю, що це відновлення йде завдяки, звичайно, там, Господу Богу і нашим продуктам. Да, воно дуже повільне, але, ну, слава Богу.
А скільки мамі років?
71.
71 і 2,5 роки.